Десятьох типів зірок, що спалахують і руйнуються у нашому Всесвіті. Космічна симфонія, різноманітність зірок і їх долі. Коли ми дивимося на нічне небо, усипане міріадами мерехтливих точок, ми часто не замислюємося про неймовірне розмаїття космічних об'єктів, які ховаються за цією уявною простотою. Кожна зірка – це не просто куля, що світиться, а складна система, що проходить через унікальний життєвий цикл, що визначається її розмірами, температурою і складом. Вивчення цих зоряних типів та їх еволюції – це подорож у саму суть Всесвіту, що дозволяє нам краще зрозуміти наше місце в космічній симфонії. Зоряна класифікація – від блакитних гігантів до червоних карликів. Система класифікації зірок, розроблена астрономами, базується на їх температурі та яскравості. Найгарячіші яскраві зірки відносять до класу О і Б, вони випромінюють синій або блакитне світло і швидко спалюють своє паливо. Такі зірки, як знаменита Бетельгейзе, є справжніми гігантами, маса яких може перевищувати масу нашого Сонця в сотні разів. Вони швидко живуть своїм коротким життям, залишаючи після себе вражаючі залишки. На противагу їм стоять зірки класу К і М червоні карлики. Ці маленькі і холодні зірки є найпоширенішими у Всесвіті. Вони витрачають величезну кількість часу на спалювання свого палива, що дозволяє їм існувати мільярди років. Я згадую лекцію професора астрономії, де він підкреслював, що червоні карлики, ймовірно, є найбільш довговічними будинками для потенційного позаземного життя, враховуючи їх стабільність і тривалість існування. Між цими крайнощами знаходиться широкий спектр зірок, включаючи зірки класу G, до яких відноситься наше Сонце. Вони знаходяться в золотій середині, досить стабільні і гарячі, щоб підтримувати життя на планетах, що обертаються навколо них. Зоряні гіганти – життя на короткому диханні. Наймасивніші зірки, зірки О і Б, живуть дуже коротким життям, порівняно з іншими типами зірок. Вони спалюють своє паливо з неймовірною швидкістю, що призводить до їх швидкого розширення і перетворення в червоних надгігантів. Цей процес супроводжується потужними вибухами і викидами речовини в навколишній простір. Мені завжди здавалося дивним, як щось настільки величезне, як зірка, може так швидко згоріти. Це ніби уявити собі гігантське багаття, яке за лічені мільйони років перетворюється на жменю попелу. В кінці свого життя масивні зірки відчувають катастрофічний колапс. Ядерні реакції припиняються, і зірка стискається під власною гравітацією. Що станеться далі, залежить від маси зірки.
Долі зірок – від білих карликів до чорних дір. Якщо маса зірки після колапсу знаходиться в певному діапазоні, утворюється нейтронна зірка, неймовірно щільний об'єкт, що складається в основному з нейтронів. Ці зірки обертаються з величезною швидкістю і випромінюють радіохвилі, відомі як пульсари. Але якщо маса зірки досить велика, гравітація стає настільки сильною, що ніщо не може уникнути її тяжіння, навіть світло. У цьому випадку утворюється чорна діра, об'єкт з нескінченною щільністю, який спотворює простір і час навколо себе. Зірки, як наше сонце, мають іншу долю. Коли у них закінчується паливо, вони перетворюються на білих карликів, щільні залишки ядра зірки, які повільно охолоджуються і тьмяніють протягом мільярдів років. Уявіть собі, що наше сонце, яке зараз дарує нам тепло і світло, через кілька мільярдів років перетвориться в маленький, холодний кульку, ледь помітний на тлі нічного неба. Всесвіт недостатньо старий, щоб будь-які білі карлики перетворилися на чорних карликів, що є їх кінцевим етапом еволюції. Цей факт підкреслює, що Всесвіт постійно змінюється і розвивається. Роль зірок у формуванні Всесвіту. Зірки не просто красиві об'єкти на небі, вони відіграють ключову роль у формуванні Всесвіту. У процесі ядерного синтезу в їх ядрах утворюються більш важкі елементи, які потім викидаються в навколишній простір в результаті вибухів наднових. Ці елементи стають будівельними блоками для нових зірок, планет і, можливо, навіть життя. Саме завдяки зіркам ми існуємо. Ми, люди, складаємося з зоряного пилу, як люблять говорити астрономи. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як у дитинстві вперше побачив фотографії туманності Оріона. Мене вразило різноманітність кольорів і форм, і я зрозумів, що Всесвіт набагато складніший і дивовижніший, ніж я міг собі уявити. З тих пір я захоплююся астрономією і намагаюся дізнатися якомога більше про зірки та інші космічні об'єкти. Вивчення астрономії – це подорож до себе. Воно змушує нас задуматися про наше місце у Всесвіті і про те, наскільки крихкий і цінний наш світ. Укладення. Зірки – це не просто світяться точки на небі, а складні системи, що проходять через унікальні життєві цикли. Їх різноманітність вражає уяву, а їх вплив на формування Всесвіту важко переоцінити. Вивчення зірок – це не тільки захоплююче заняття, а й можливість краще зрозуміти наше місце в космічній симфонії. Спостерігаючи за зоряним небом, ми можемо відчути себе частиною чогось більшого, ніж ми самі, і відчути велич і красу Всесвіту. І хто знає, які ще таємниці вона приховує в собі.